ГЕНРІХ фон Штаден – німецький найманець, який пробув у Московії з тисяча п'ятсот шістдесят четвертого по тисяча п'ятсот сімдесят шостий роки, зокрема на службі в опричників. Країна і правління московитів описані Генріхом фон Штаденом, тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік. Купці й усі ділові люди Московії весь час брешуть і дуже легко обманюють. Їм не можна довіряти жодних грошей, їх можуть привласнити. Давати в борг росіянам неможливо, всі товари, що лишаються без нагляду, неодмінно будуть розкрадені. У Московії не знають і не користуються ані латинською, ані єврейською чи грецькою мовами, ані митрополит, єпископ, ченці або священники, ані князі або бояри, ані дяки або піддячі. Всі вони вживають тільки власну мову. Однак навіть останній селянин так обізнаний у всіляких шахрайських штуках, що перевершить і наших докторів-науковців. Був тоді великий голод, за шматок хліба людина вбивала людину, а у великого князя по дворах у його селах, що становили власність палацу, стояло багато тисяч скирт необмолоченого хліба. Але він не хотів продавати його своїм підданим, і багато тисяч людей померло в країні від голоду, а собаки жерли їхні трупи. Згідно з присягою, опричники не повинні були казати ані слова земським, ані поєднуватися з ними шлюбом. А якщо в опричників були в земщині батько чи мати, він не смів ніколи їх відвідувати. Всемогутній Бог послав цю кару на Москву, що трапилася за посередництва кримського царя Девлет-Гілея, який спалив її в тисяча п'ятсот сімдесят першому року. Цією поразкою прийшов опричнині кінець, і ніхто не смів поминати опричнину під такою загрозою. Винного оголювали до пояса і били батогом на торгу. І усі землі, які лишилися живими, отримали свої вотчини, пограбовані і спустошені опричниками. Коли ця гра була скінчена, всі вотчини повернулись земським, бо вони виходили проти кримського царя. Великий князь більше не міг без них обходитися, опричники мали роздати замість цих інші маєтки. Як і минулого року, коли спалили Москву, Великий князь знову кинувся навтьоки у Великий Новгород, за сто миль від Москви, а своє військо і всю країну кинув на призволяще. З Великого Новгорода Великий князь відправив нашому воєводі князю Михайлу Воротинському брехливу грамоту. Нехай, мовляв, він тримається міцно, Великий князь хоче надіслати йому на допомогу короля Магнуса і сорокатисячну кінноту. Грамоту цю перехопив кримський цар, злякався і пішов назад у Крим. В обох містах, у Казані й Астрахані, московські воєводи знаходили друзів серед деяких татар, кликали їх в гості й обдаровували золотими речами та срібними чарками, ніби ці татари були високого роду або чину, і відпускали їх назад у їхні землі, аби вони показали іншим подарунки Великого князя, тим, які не думали навіть коритися Великому князю, не те що й служити.
Побачивши, однак, що людям навіть нижчого за них походження випала така велика честь і подарунки від воєводи і вельмож, знатні татари думали, що вони візьмуть більше. На це й розраховували керівні люди в Казані та Астрахані. Вони послали просити до себе всіх шляхетних мурз князів, нехай ті прийдуть і отримають милість і подарунки Великого князя. Шляхетні мурзи прийшли до Казані, та їх гарно прийняли, і вони вже думали, ніби їм буде те саме, що й попередникам, що отримали дарунки. Вони зможуть повернутися додому. Але коли вони випили забагато вина і меду, до чого не так звикли, як росіяни, доволі сп'яніли. Прийшло кількасот стрільців і перестріляли цих татарських гостей, які в своїм краї були найвельможнішими. Під Полоцьк Великий князь підійшов з великим військом і артилерією. У табір до Великого князя вийшло з міста духовництво з хрестами, іконами і хоругвами, і місто здали всупереч волі намісника до войни. Великий князь викликав з міста все лицарство і військових людей. Так їх роз'єднали, а потім убили і кинули в Двіну. З євреями, які там були, сталося те саме, хоча вони і пропонували Великому князеві багато тисяч флоринів викупу. Євреї тримають у Литві всі шинки та митниці. Бідний люд замерзав і вмирав від голоду. Міщан разом з дружинами та дітьми було розвезено по декільком містам російської землі. Намісник до війни був вивезений до Москви в тюрму, але через кілька років його дали на розмін проти одного російського князя. Тоді він викопав тіло своєї дружини, поховане на німецькому кладовищі в Наливках за містом, і повіз його з собою в польську землю. Міщани, як і чимало дворян разом з дружинами та дітьми, жили кілька років по тюрмах, закуті в залізо, залите свинцем. Коли ж Великий князь разом із своїми опричниками узяв в облогу деякі міста в Лівонії, всіх їх було вбито разом з дружинами та дітьми. І усім для залякування ще й відрубали ноги, а тіла їхні кинули потім у воду. Великий князь давно думав, що слід підтримувати дружбу з імператором Священної Римської імперії, доки не переманить він у свої краї всіляких майстрів і військових людей стільки, щоб з їхньою допомогою протистояти кримському царю. А ще він думав так збурити Римську імперію на війну з Польщею. Коли ж Римська імперія напала б на Польщу, Великий князь взяв би тоді місто Вільно в Литві, чим і наблизив би кордон до німецької землі. Раніше, коли порожнів маєток іноземця, Великий князь до трьох разів давав інший, в якому жили б селяни. Тепер з великими труднощами, та й то один раз, іноземець може отримати заселений селянами маєток. Причина – в більшій своїй частині країна запустіла. Щоб дійти до смертельної кари, іноземцю не так-то й легко завинити. Тільки коли звинуватять його, ніби він хотів втекти за кордон, тоді хай допоможе йому Бог. Його майстерність тоді йому не допоможе, не допоможуть йому ані гроші, ані добро. І рідко буває, щоб іноземець наважився втекти за кордон, бо дорога в країну широка і простора, а з країни вузька, превузька.
Коли на кордон приходить купець, його товари оглядаються намісником і дяком, і якщо вони вважають, що великий князь купив би те й то те, то вони відправляють до нього на ямських і пишуть, що з такої-то країни йде торговець, і він має з собою такі-то товари, і пропонує їх за такою-то ціною. І якщо ці товари потрібні великому князю, то торговця разом з товарами відправляють на ям і приставляють до нього пристав, ніби для охорони, щоб не потягли його добро. Але насправді охороняють його так, щоб не зміг він потрапити у всі закутки і оглянути все, що йому потрібно в містах та по дорогах. Якщо приходить посол, йому назустріч висилають на кордон багато люду. До того місця, де великий князь забажає дати йому аудієнцію, посла везуть обхідним шляхом і там, де живуть селяни, щоб він не знав прямого шляху і те, що країна так спорожніла. Посол і його слуги охороняються так ретельно, що жоден іноземець не може до нього пройти. Посли охороняються так суворо, що один посол нічого не знає про іншого, і жодного посла великий князь не вислухає до того, поки не буде знати, що сказати у відповідь не тільки цьому послу, а й другому, і третьому, і четвертому послу. Так великий князь вміє дізнаватися становище всіх навколишніх володарів та їх країв, але про нього і про становище його країни не може правильно дізнатися жоден сусідній володар.